Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні засідання комісії було оголошено 18 березня. Розпочинаємо в 15:45. Присутні три члени комісії. З п'яти кворум є, тому є пропозиція розпочати засідання комісії. Хто за? Три за. Давайте перейдемо до питання обрання головуючого комісії. Які є пропозиції?
Вавилова.
Я не заперечую. Три за, рішення прийнято. Давайте оберемо секретарюючого комісії у зв'язку з відсутністю секретаря комісії. Є пропозиція Марія Анатоліївна Слєпченка. Хто за? Три за, рішення прийнято. Просимо вас фіксувати протокол. Також у нас до протоколу буде висновок, і до висновку ми будемо надавати таблицю, як завжди. Це буде невід'ємним додатком до нашого висновку. Присутні управління фінансів, управління капітального будівництва на засідання комісії. Тому я пропоную розпочати з розгляду питань порядку денного розпорядження номер 26-ОД від 17 березня 2025 року. Хто за? Три за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Одразу хочу сказати, і я внесу пропозицію, щоб ми упорядкували питання порядку денного і вважати пункти з 1 по 13 такими, що вони будуть 2.1 і закінчуються 2.13. Тому що в нас є перший пункт розпорядження, є другий, потім є таблиця розпорядження з першим 13 пунктом. Тобто, якщо ми не внесемо це 2.1, то воно буде дублюватися. Тому пропоную пункт 2 і підпункти таблиці вважати як 2.1-2.13. Не заперечуєте? І ми запропонуємо виконуючого голові сільської ради також цю пропозицію, щоб не було путаниці з протоколом нашого засідання сесії. Питання порядку денного. Пункт 2.1. Про внесення змін до рішення сесії номер 1806. У всіх є розпорядження, я не буду його зачитувати, витрачати час. Цей пункт про програму «Милосердя в дії». У нас є пропозиція від апарату Фонтанської сільської ради щодо внесення змін до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму 4 мільйони 900. Є перша пропозиція моя внести зміни та зменшити бюджетні призначення на суму 500 тисяч.
Фінансування програми «Милосердя в дії», яке буде запропоновано на цю сесію, становить 4 мільйони 400 тисяч. Це перша пропозиція. І друга пропозиція – зробити перерозподіл коштів в рамках цієї програми між напрямками. А саме, зменшити напрямок «Де облік» на 500 тисяч та збільшити напрямок підтримки компенсації мешканців нашої громади, житло яких постраждало від агресії Російської Федерації, на 500 тисяч. Тобто в рамках програми здійснити перерозподіл коштів між напрямками. Ставлю дві пропозиції щодо зменшення на 500 тисяч програми «Милосердя в дії» та внесення змін до перерозподілу напрямків програми в рамках програми. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Ставлю пункт 2.1 з урахуванням правки, яка пройшла. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії з урахуванням правки. Питання 2.2. Про внесення змін та доповнень до додатків програми розвитку та фінансової підтримки КП «Надія». Апарат запропонував внести зміни до програми та виділити кошти на фінансування на цю сесію у розмірі 100 тисяч гривень. У мене є пропозиція зменшити на 50 тисяч гривень фінансування на дану сесію. Які є ще пропозиції? Я тоді ставлю свою пропозицію, тому що при підрахунку на даний час, на даний момент цих коштів вистачить для послуг з благоустрою. Тому пропозиція щодо зменшення на 50 тисяч гривень. Я ставлю питання на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Якщо є доповнення, я ставлю питання 2.2 з урахуванням правки на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято з урахуванням правки. Пропонується запропонувати на розгляд депутатів про внесення змін до програми, а саме суму 500 тисяч гривень. Наступний пункт порядку денного 2.3. Управління фінансів, є питання стосовно програми 2.2? Питання 2.3. Про внесення змін та викладення в новій редакції рішення сесії 26 2693, це комплексна програма розвитку освіти. Даним проектом рішення апарат запропонував зменшити програму розвитку освіти та перерозподілити зазначені кошти на програму термомодернізації. Тому я ставлю питання на голосування редакцію апарату Фонтанської сільської ради.
Без жодних пропозицій. Якщо є якісь пропозиції членів комісії, хто за пропозицію апарату? Три за. Рішення прийнято. Питання 2, 2, 3. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання пункту розпорядження 2.4. Про внесення змін та доповнень до рішення сесії номер 2407 комплексна програма термомодернізації. Апарат запропонував збільшити цю програму за двома напрямками на суми 19 тисяч і 19 тисяч. Це саме ті кошти, які були зменшені з комплексної програми розвитку освіти. Кошти не змінилися, змінилася тільки програма, в яку наповнили ці кошти. Тому, якщо немає заперечень, пропозиції, ставлю питання на голосування підтримати пропозицію апарату. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Наступний пункт розпорядження 2.5 про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер 500. Це про цивільний захист. У зв'язку з нагальною необхідністю в усуненні пошкоджень внаслідок Російської Федерації, які сталися вчора в селі Нова Дофінівка, апарат запропонував, підготував з управління капітального будівництва пропозиції щодо реконструкції будівлі, які зазначили пошкодження, які зазнали пошкодження внаслідок російської агресії. Апарат запропонував нам збільшити на суму 400 тисяч програму цивільного захисту, замовником робіт вважати управління капітального будівництва за напрямком реконструкція будівлі дошкільного навчального закладу Вербиченька. Наступна пропозиція апарату в рамках програми «Цивільний захист» збільшити програму на суму 1 мільйон 500 тисяч реконструкція адміністративної будівлі, це сільська рада. Ці дві пропозиції, якщо немає заперечень, зауважень, доповнень, я ставлю пропозицію апарату на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято.
Це 2.5, да, було?
Рекомендувати на розгляд засідання сесії пункт розпорядження 2.5. Наступне питання порядку денного 2.6. Про внесення змін до рішення Фонтанської сільської ради номер 20 від 28.12.22 року номер 1078. Це програма сприяння обороні та мобілізаційній підготовці.
Її потрібно виключити.
Виключити. Якщо немає заперечень, немає.
Немає.
Тому за пропозицію управління фінансів Ставлю питання на голосування рекомендувати виключити пункт розпорядження 2.6.
Ну, в бюджеті просто не передбачені кошти в рішенні про бюджет щодо
Виключно.
Не передбачені кошти.
наступної. Да.
Добре, ставлю питання на голосування щодо виключення.
На цій сесії.
3 за. Рішення прийнято рекомендувати депутатам виключити пункт розпорядження під номером 2.6. Питання пункту розпорядження 2.7 про внесення змін до рішення сесії Фонтанської сільської ради номер 2687. Це програма соціальної підтримки «Від серця до серця». Апарат нам запропонував збільшити, ну, не збільшити, а повернути кошти у повному об'ємі, які передбачалися ще у грудні 2024 року на підтримку даної програми. Апарат запропонував збільшити бюджетні призначення на дану сесію у сумі 3 мільйони 500 тисяч на підтримку програми соціальної підтримки ветеранів війни, захисників та захисниць та членів їх сімей від серця до серця. Є якісь пропозиції доповнення до даної програми? Ставлю питання на голосування пропозиції апарату. Хто за? 3 за. Рішення прийнято. Рекомендувати пункт порядку денного 2.7 на розгляд депутатів. Питання пункту розпорядження 2.8. Про внесення змін та викладення в новій редакції рішення сесії номер 2768 про затвердження програми протидії злочинності та посилення публічної безпеки на території Фонтанської сільської територіальної громади.
Залишається.
Залишається, що передбачається?
Кошти на цій сесії не передбачаються відповідно до цієї програми.
Угу.
Але потрібно внести зміни, бо на минулій сесії виділяли субвенцію для Державного бюро розслідувань і в ході обговорення з ними напрямку використання цих коштів виникла помилка, і уточнюємо напрямок, на який вони будуть використовувати ці кошти саме в програмі.
Так. Саме в програмі. Тобто не змінюється сума, зміни до бюджетної
Да, тому потрібно... Ні, сума не да, змінюється сам напрямок використання. Да, навіть не напрямок, а захід, на який будуть використовувати кошти.
захід використання. Угу.
Да.
Які попередньо виділені.
Бо в програмі було не чітко написано захід, на який буде використовуватися надана субвенція на минулій сесії.
Угу.
Тому на цій ми уточнюємо для того, щоб вони могли їх використати безперешкодно.
Є заперечення, доповнення пропозиції. Ставлю питання 2.8 на голосування. Хто за? 3 за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 2.9. Про внесення змін до рішення сесії Фонтанської сільської ради номер 1081 про затвердження комплексної програми життєзабезпечення, модернізації, ремонту енергоефективності.
Зазначеним пунктом розпорядження апарат нам пропонує внести зміни до комплексної програми життєзабезпечення та збільшити її на суму 4 мільйони 600 за напрямком будівництва автомобільної дороги місцевого значення комунальної власності по вулиці Сковороди на ділянці від вулиці Кільцева до вулиці Нова в селі Фонтанка. Ці кошти неодноразово було виділені вже на протязі 3 років, вони знімались, виділялись, тому пропозиція апарату є, що цю дорогу потрібно будувати. Вулиця вже заселена дуже давно, майже, мабуть, 30 років. Тому, якщо є пропозиції, зауваження, доповнення, я ставлю пропозицію апарату на голосування.
Немає.
Хто за? 3 за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії питання 2.9. Більше змін в програмі ЖКХ між напрямками не передбачається, так?
Не було.
Тому без правок та доповнень рекомендувати на розгляд засідання сесії пункт 2.9. Пункт 2.10. Про затвердження звіту про результати виконання програми робіт з обстеження об'єктів пошкоджень внаслідок воєнних дій. Апарат нам запропонував внести зміни до бюджету та збільшити бюджетні призначення, збільшити програму на суму 100 тисяч гривень для формування звітів з обстеження об'єктів, пошкоджених внаслідок воєнних дій на території Фонтанської сільської територіальної громади.
Ні, це трошки не той пункт. Звіт про пункт
Це 2.10 зараз.
Да. 2.10 це за 24
2.10 – це звіт
А, звіт,
рік.
про використані кошти в 24.
я перепрошую, 2.10, так, я вже подивилась на 2.11.
Угу.
Да.
Я перепрошую, це затвердження звіту.
За 24.
2.10 – це саме затвердження звіт
За 24 рік.
за 24 рік. Є якісь пропозиції, доповнення, зауваження до звіту за 24 рік? Ставлю питання на голосування. Хто за? 3 за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання розпорядження 2.11 про внесення змін та доповнення до рішення сесії номер 2059. Це програма робіт з обстеження об'єктів, пошкоджених внаслідок воєнних дій на території Фонтанської сільської територіальної громади. Даним проектом рішення передбачається збільшення бюджетних призначень на суму 100 тисяч гривень за напрямком формування звітів з обстеження об'єктів, пошкоджених внаслідок воєнних дій на території Фонтанської сільської територіальної громади. Це пропозиція апарату. Чи є доповнення, збільшення, зменшення програми? Немає. Ставлю пропозицію апарату на голосування. Хто за?
Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії пункт 2.11. Пропоную пункт 2.12 рекомендувати виключити з порядку денного, так як він повністю однаковий з пунктом 2.11. Ставлю пропозицію щодо виключення пункту 2.12, ну, в зв'язку з помилкою. Хто за виключення? Три за. Рекомендувати виключити пункт 2.12. Також є пропозиція перед розглядом питання 2.13 зміни до бюджету. Є пропозиція моя внести зміни до бюджету. Давайте розглянемо пункт різне, а потім зміни до бюджету. Да?
Угу.
Пункт різне, а потім 2.13, якщо не заперечуєте, так?
Угу.
В пункт різному у нас передбачалось виділення субвенції Національній поліції України у сумі 1 мільйон. Ми спілкувалися з управлінням фінансів і наразі знаємо позицію виконуючого обов'язки голови, що на даний час цей лист ще не надійшов офіційно і немає реєстрації, він не підписаний, тому є тільки копія листа, але без підпису. Тому ми вчора передбачали ситуацію щодо виділення субвенцій, але, на жаль, ми не можемо взяти на себе таку відповідальність і без візи, і без реєстрації даного листа ми не можемо розглядати це письмо щодо виділення субвенції. І я знаю, що виконуючий обов'язки голови ще також не візував даний лист. Тому є така пропозиція щодо внесення змін до пункту різне, а саме не рекомендувати на розгляд засідання сесії виділення.
Перенести на наступний.
Так, на наступний, да, цей лист надійде там сьогодні або завтра, буде розписаний, він буде вже зі штампом, він вже буде розписаний і виконуючий голови його також підпише, і він офіційно до нас надійде.
У нас
Тому що ми не можемо без підписаного листа розглядати. Це сума велика, і ми не знаємо, чи може там зміниться щось, ніхто не підписав цей лист. Тому на наступній сесії так розглянемо. Тому
рекомендувати перенести на наступну сесію.
давайте ми рекомендуємо виключити проект рішення щодо виділення субвенцій з пункту різного.
Да. Да.
Ставлю питання на голосування щодо виключення проекту рішення в пункті різному щодо виділення субвенції Національній поліції України.
Я б запропонував все ж таки Перенести.
А ми не можемо, нам треба його зараз виключити, інакше ми не...
Виключити та перенести.
Так, так, виключити та перенести, да.
З можливістю розгляду на наступних
З можливістю розгляду
Після отримання
засіданнях да.
після офіційного листа, отримання, да, з можливістю розгляду
офіційного.
На наступній сесії при наявності
да.
Всіх документів.
Офіційного листа, да.
да.
Угу. Є.
Ставлю пропозицію на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати виключити з поправкою, що на наступну сесію після отримання офіційного листа. Переходимо в пункт різному. Є ще якісь?
В пункті різному ще, бачу, є передача дизельного палива четвертому відділу Одеського РТЦК. Сільська рада закуповувала дизельне паливо, на яке виділялись кошти на бюджетній сесії.
Угу.
Вони закупили, отримали пальне, талони пального, які потрібно тепер передати. Не знаю, профільне, не профільне.
А хтось бачив проект?
Профільно, профільно, це профільно.
А проект рішення?
Ну, проект ось я в групі відкрила.
Є в групі?
Да.
Все, що пов'язано з матеріальними цінностями, це
Передати
Ні, воно профільне, я просто не знаю,
наше питання
безоплатно
де, який проект рішення, щоб ми
найостаннє, якщо в групі.
на останнє різне.
Да, да.
Я тоді зачитаю різне. Про безоплатну передачу дизельного палива з балансу Фонтанської сільської ради 4-го відділу Одеського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Одеської області. Ставлю питання пункту різного.
Та я перепишу.
Да, перепишіть, будь ласка.
Ну, ви ставте, я тут.
На голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії питання щодо передачі безоплатної.
дизельного палива.
Так, дизельного палива. Ну, цей проект рішення. Інше ми не передаємо. У нас немає проекту рішення.
У нас іншого немає.
Да. Тоді переходимо, якщо пунктів різного вже немає, тоді переходимо до розгляду питання 2.13.
Поки що ні, да.
Це зміни до бюджету. У мене є пропозиція внести зміни до бюджету та збільшити бюджетні призначення без програми на суму 3200 гривень за напрямком оплата послуг по заміні пульту «Рада Голос». Це замовник коштів Фонтанська сільська рада.
Угу.
Ставлю пропозицію на голосування. Хто за?
Я за.
Три за. Рішення прийнято. Так, також є пропозиція у зв'язку з тим, ми вже проговорювали з вами щодо відсутності офіційного листа з візою щодо виділення субвенції. Є пропозиція зменшити програму протидії злочинності та посилення публічної безпеки і зменшити пропозицію апарату на 1 мільйон гривень. Це саме ту субвенцію, про яку ми казали Тільки що.
Угу.
Є пропозиція зменшити на 1 мільйон гривень програму протидії злочинності. Ну і перенести на наступну сесію після отримання офіційного листа з візами. Хто за? Три за.
Як ми рекомендуємо 2.14?
Це буде зміна до бюджету.
Це 2.14?
2.13, так.
2.13.
2.13?
2.13, да, зміни до бюджету.
З урахуванням правок.
Да, з урахуванням. І ставлю питання, якщо немає інших доповнень.
А, по ритуалу є
Ритуальні.
А, по ритуальним послугам зміни до бюджету. Так, вони не передбачають внесення змін в фінансовому плані, але передбачають